Ну а сьогодні розглянемо набір для домашнього бару на 13 предметів плюс бамбукова підставка від UFT. Ну і давайте по порядку, що у нас входить до комплекту. Шейкер на 550 мл з ситечком для відцежування, з кришечкою. Варто відмітити, що всі предмети з набору зроблені з нержавіючої сталі, досить гарної якості. Другий предмет в наборі — це у нас стрейнер, по-простому ситечко для того, щоб можна було відсидити там зайвий лід, м'якоть фруктів, листя і так далі. А щоб подрібнити лід, фрукти, м'яту і так далі, є у нас мадлер або молоточок. Є у нас щипці для того, щоб накласти лід або що. Це довга двостороння мішалочка, ложечка, вилочка, помішати там щось. Ну, по-любому потрібна штука. Ну, не руками ж там колупатися. Є у нас джигер або мірний стаканчик для наливання міцних напоїв. В комплекті два гейзери і один красивий такий корок. Він, до речі, відкручується. Ну і звісно ж, коли ми приготували наш коктейль, для гарної подачі є 4 стильні трубочки, також із нержавіючої сталі. Екологічно, довговічно, тобто, ну, по суті, вони вічні. Для компанії от із 4 гостей ви можете подати напої і класно провести час. А потім це все помити хоч вручну, хоч в посудомоєчній машині, скласти назад гарно на підставочку і зберігати до наступної вечірки.